8 лютого лідери ультраправих партій з блоку «Патріоти» у Європейському парламенті зібралися в Мадриді на саміт під гаслом «Зробимо Європу великою знову».
Por culpa de Bruselas se está destinando nuestro dinero a Ucrania a una guerra sin esperanza.
Вина Брюсселя в тому, що кошти були виділені Україні на війну без будь-якої надії.
Alkotmányba beleírt
Лідери виступили з критикою імміграційної політики, регулювань Європейського Союзу та вокізму, закликаючи до нової реконкісти, щоб повернути Європі її традиційні цінності.
a Trump tornádó néhány hét alatt megváltozott.
L'élection de Donald Trump ne peut s'analyser uniquement comme une simple alternance dans un pays démocratique, ni même seulement comme le sursaut patriotique d'une nation qui congédierait à juste titre les forces.
Перемогу Дональда Трампа не можна сприймати як просто зміну влади в демократичній країні або як демократичний вибух нації, що занепадає. Ми є свідками справжнього глобального зсуву.
El tornado de Trump ha cambiado el mundo en solo un par de semanas.
Торнадо Трампа змінило світ всього за кілька тижнів. Розпочалась нова ера. Вчора ми були єретиками, сьогодні ми мейнстрім.
Se ha acabado una época.
We make Europe great again.
Ми зробимо Європу великою знову.
Thank you so much.
Дуже дякую.